Давній парадокс сприйняття. Кожен з нас бачить реальність крізь призму своїх цінностей, потреб і життєвого досвіду, крізь призму власного розуму. Коли матеріаліст оцінює духовну практику, він часто бачить лише відсутність результату у звичному розумінні. Немає ні фінансової вигоди, ні комфорту, ні ефективності за стандартами світського успіху. Для нього це може мати вигляд бездіяльності або марнування часу. Але це те саме, що судити про музику за тим, чи можна на ній заробити гроші. Це як оцінювати сонце лише логікою сонячних батарей. Так, технологія може перетворити сонячне світло на струм, але сонце – це життя, тепло, існування всього органічного на землі. Якби ми бачили у ньому лише джерело енергії, ми б втратили велич його присутності. Так само музика – це не просто хвилі, не просто комерційний продукт, не лише спосіб заробити на платформах. Це вібрація душі, виражена через звуки. Це плач новонародженого, радість кохання, шелест осіннього листя, благання до вічності. Музика – це універсальна мова, старша за слова, і для багатьох вона є способом говорити з Богом, навіть якщо вони не знають, як його називають. Коли ми починаємо оцінювати духовну практику, мистецтво, поезію, медитацію чи любов лише через призму користі, ми стаємо як люди, які слухають симфонію, намагаючись порахувати її бюджет. Або ще гірше, як ті, хто запитує, а що мені дасть це прослуховування? Якби композитори писали музику, думаючи, скільки відвідувачів прийде на їх концерт, ми б ніколи не почули жодної симфонії. У такому погляді втрачається сакральне, те, що не підлягає обміну, те, що має значення не тому, що дає результат, а тому, що пробуджує нас до буття. Ми не медитуємо, щоб отримати щось, і не молимося, щоб швидше щось придбати. Ми робимо це, бо в цих митях торкаємось чогось більшого. І ось тут матеріаліст не може зрозуміти, навіщо ти сидиш і нічого не робиш? А ти відповідаєш, я слухаю музику, ту, яку ти ще не чув.
Духовна практика – це шлях внутрішнього перетворення, пошуку сенсу, мовчання серця з вічністю. Людина, яка не чує музики, не може зрозуміти, чому хтось підноситься до небес через танець. Вона бачить лише хаотичні рухи і вирішує, що всі з'їхали з глузду. Але справжність екстазу не доводиться, вона відчувається. Можна сказати, що духовна практика – це як навчитися чути невидиму музику, яка завжди грає за фоном життя. Хто не навчився слухати, побачить лише марне або порожнє, але для тих, хто чув, це стає суттю життя. У цьому сенсі духовність – це не щось протилежне матеріальному, а щось, що його трансцендує, і тільки особистий досвід може зрушити межі між цими двома світами. Спосіб, у який людина розуміє діяльність, бездіяльність і заборонену діяльність, це наче дзеркало її внутрішнього світу, системи цінностей, а отже і духовної зрілості. Діяльність для матеріаліста – це те, що приносить користь, статус, дохід. Для духовно пробудженого – це служіння, вираження любові, шлях самопізнання. Істинна діяльність не та, що багато робить, а та, що руйнує его, з'єднує з іншими, просвітлює свідомість. Хто бачить у діяльності лише результат, живе у зовнішньому. Хто бачить у ній шлях до себе, уже на порозі внутрішнього. Бездіяльність для світської людини – це марнування часу, страх перед порожнечею. Для духовної – це мовчання перед лицем вічності, медитація, прислуховування до себе. Бездіяльність не завжди пасивність, це може бути глибока діяльність душі. Якщо хтось не розуміє, що мовчання може говорити, а спокій бути потужним, то його свідомість ще не торкнулася справжньої глибини життя. Заборонена діяльність. Для світової логіки це те, що проти закону, що карається поліцією чи суспільством. Для духовної особистості це те, що руйнує внутрішню гармонію, що суперечить совісті, правді, милосердю. Найстрашніша заборона не та, що написана в кодексах і законах, а та, що звучить усередині.
Людина нижчого духовного рівня уникає лише те, за що карають. Людина вищої свідомості – те, що завдає болю серцю. Хто бачить у молитві марнування часу, ще не чув музики душі. Хто бачить у служінні лише жертву, ще не знав радості відданості. Хто вважає, що заборонене – це лише те, що заборонила влада, ще не торкнувся святилища совісті. Як ти бачиш світ, такий ти і є. Заборонена діяльність – два світи, дві правди. У суспільстві, що поступово втрачає внутрішню опору, духовна і матеріалістична парадигми стають несумісними не лише в поглядах, а й у самому життєвому просторі. Для матеріаліста заборонене – це те, що обмежує свободу наживи і комфорт. Для духовного заборонене – це те, що руйнує зв'язок із правдою, любов'ю, совістю. Таким чином, коли одні бачать у духовному шляху марнування життя, інші у світському успіху відступництво від власної природи. І ось тут починається глибокий конфлікт, який не вирішується діалогом, бо опоненти розмовляють уже майже різними мовами. Духовність як заборонене у суспільстві без обмежень. Сучасна епоха часто називається епохою постправди, де кожен має право на свою правду. Але це хибна свобода, свобода без основи, без внутрішньої відповідальності. Суспільство канонізує комфорт, наживу, кар'єризм, водночас демонізуючи все, що порушує цей культ. Людина, що живе за внутрішніми законами, починає відчувати себе чужою серед своїх, бо її заборонене – це не те, що заборонили інші, а те, що не дозволяє їй совість. У такому світі духовність стає актом опору. Конфлікт не в словах, а в способі буття. Коли духовна людина намагається жити за правилами внутрішньої чесноти, вона автоматично стає незручною для системи, яка живе за правилами зовнішньої ефективності.
Вона не може брехати, бо це заборонене для душі, не може торгувати совістю, бо це порушення внутрішнього закону, не може від'єднати діяльність від служіння, бо для неї діяльність без змісту – пуста форма, безглузде. І саме це робить її небезпечною для матеріалістичного світу, адже вона показує, інша життєва модель не лише можлива, а й глибша, істинніша. Криза цінностей, коли заборонене стає нормою. Особливо гостро це проявляється у процесі духовної деградації суспільства. Моральні норми замінюються прагненням до легітимного егоїзму. Правда стає політикою, а потім і торгівлею. Те, що колись вважалося забороненим, тепер підноситься як прогрес. У цьому контексті духовна особистість, наче музейний експонат, бо її система заборон не збігається з системою оточення. Але саме вона носій здорового ядра, того, що ще зберігає людство від повної втрати обличчя. Заборонене дзеркало свідомості. Конфлікт між духовними і матеріалістами – це не просто різниця поглядів, це боротьба за саму природу людства. Чи будемо ми сліпо слідувати примарі тривожного благополуччя, чи спробуємо повернути собі право на внутрішню правду? І в цій боротьбі заборонена діяльність стає ключем до розуміння, хто є хто. Хто живе за страхом перед покаранням, той ще не знав свободи. Хто живе за внутрішньою забороною, той уже торкнувся святилища.